Тим займається, хто має ізлишки, не знає, що робити з тими грошима, як ти її понабирали кругом депутати по кордону.
Депутати знімаються в порно.
Я думаю, що знімаються.
Я теж так думаю.
Особливо жінки там такі є.
Да? А чоловіки?
Ну, чоловіки займаються тим точно.
Да. Доброго дня, шановні друзі! Голос народу нарешті приїхав до селища Жовтневого. І сьогодні ми опитаємо людей, наскільки вони обізнані в темі порнографії. Сама пікантна тема нашого проекту. Поїхали! Ви знаєте, що це таке порно?
Ні.
Не знаєте?
Ні.
Ніколи не дивилися?
Ні.
Взагалі, ну не маєте поняття?
Ні.
Не знаєте, я зрозумів. Ну тоді вибачаюся.
Порно?
Так.
Ну, це щось сексуально зв'язано.
Да, знаю, конечно, з самого детства. Бо раніше ж було це заборонено і розпространяли <laughs> в школах, а потім вже ж.
Ми на рахунок пройшли питання перейменування селища.
Угу. Супер. Але я всю інформацію дам на прес-конференції, сьогодні я анонсував.
Звук нормально, Андрій?
Да.
Що таке порно? Наша тема порнографія, така пікантна. Що таке порно?
Ну, бачите, ви, напевно, не за адресою прийшли.
До вас. Ось така лопата, да?
Алло.
Точно дивиться. Я вважаю, що точно дивиться.
Та я на такі теми щось не дуже хочу з вами розмовляти.
Лише з нами чи взагалі?
Ну, взагалі.
Ну, дивіться, ну це дуже важлива життєйська тема, повірте мені.
Фактично відео, перегляд якого, ну, вважався для дорослих, а на сьогоднішній день ним погружені повністю діти і підлітковий вік.
Ну, а сам от смисл порно. Тобто я розумію, що це...
Тобто розвити похіть, якої насправді в людини від природи немає. Тобто, ну, вона є, влічення до дружини, а взагалі...
Порно? <laughs> Вас таке цікавить?
Ну, звичайно. А вас?
Мене дуже цікавить.
Ай. Порно є порно.
Ну як, порно є порно. Лучше порно, тільки порно, да?
Це зображення статевих актів.
Голі баби як жанр.
Порно – це жесть.
Порно? Так. Це те, що я не дивлюся.
Скажіть, що таке порно?
О, Господи, не стісняйте мене.
Чого?
Ви дивилися порно?
Я ні.
Ніколи не дивилися.
Ну, поляки там показували, зразу ж не було Польщі.
Угу.
Там включали, ну, там показували голих.
Дивились, да, трошки?
Ну як же то ж.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
А хто не дивився? Вон молодий пішов, він теж дивився.
Скажіть, будь ласка, ви дивитесь порно?
Ні.
Ну, потім подивився, що як появилися його антени, от його.
Ага, сателітки.
Сателітків. Є канал такий сексуальний, це саме, настроїв, каже, такий. Ну, пару раз вкляцав є.
Ага.
Ну і все.
А зараз не дивитесь?
А зараз я її зняв цю сателітку, прийшов на кабельний, і все, і воно мені зараз вже.
Обідно.
Що?
Образливо, що нема вже.
Ні, воно вже мені Не цікаво.
Нормально. Не цікаво. Дивились порно? Так чи ні? Що ви так смієтесь?
Так.
Дивитесь ще?
Ну, Буває.
Відверто.
Ой, а зачем оно вам?
Чому ви це переглядаєте?
Інколи, щоб знати, як зняти стрес.
Звісно, дивилася.
Спеціально чи випадково?
Ну, було випадково. Якщо правильно висловитися.
Можете неправильно навіть висловитися.
Знаєте, я навіть такого не дивлюся.
Дивилися?
Ні.
Обманюєте.
Чесне слово.
Лукавите?
<laughs> Ні.
Не довіряю.
Справді.
Не бачили ніколи жодного разу.
Дивилися мої діти.
А, дивились ваші діти?
<laughs> Так. Задавали такі питання, мама, що це таке? Я навіть не знала, що їм сказати, як правильно, бо ще вони досить маленькі, по 6-7 років.
А де вони знайшли порно?
Вони набрали в інтернеті просто секс.
Порно. Секс, так?
Їх цікавило, що це таке, бо вони почули в школі. Ну і їм вибило, повністю все порно.
Порно, так?
Так.
Не було такого, що ви набирали спеціально там в інтернеті подивитись, ну, порнографію?
<laughs> Оце я влізла в маргарин. Ну було таке, а що це таке?
Та це нормальні речі.
Безперечно.
Зараз переглядаєте?
І зараз переглядаю.
В інтернеті?
Ну, звичайно.
Так, було.
Ну чому? Тобто випадково?
Цікавість, просто цікавість.
Самі дивилися чи ну там в компанії?
Бувало і сама, і в компанії.
А ви дивились порно хоча б раз в житті?
Ні.
Відверто.
Відверто.
А чому?
Якось, мабуть, виховання не дозволяє.
Ви дивитесь порно?
Ні.
Дивились?
От сили 10 минут.
Ого, ну це нормально.
Це не є, будемо казати, таке, на що дивитися.
Конечно.
Ну, зараз переглядаєте?
Ні.
Але раніше дивилися?
Ну да. Наверно, всі дивились.
Бачив.
А чого ви дивилися?
Га?
А для чого дивились?
Бо тільки вийшло, то заставили та й дивилися.
Заставили вас? Хто? Совєти заставили?
Ні, я не кажу. Швагро приїхав з Германії 91 рік привіз, та й дивилися.
А, всією родиною.
Ну, я знаю, швагрі ми були, та й дивилися.
Ага, і цікаво, так було?
Ну, не bardzo.
Не bardzo. Фантазер, ты меня называла фантазер, а мы с тобой не пара.
Ты умна, Ты прекрасна, как фея, ну а я люблю все сильнее.
Взагалі знялись би в порнофільмі?
Ні.
Не за які гроші?
Ні.
Ну, є різні ситуації в житті, повірте.
Ні.
Ніколи в житті.
А чому? Це постидно.
Ну, ні, чого? Чого? Якщо дівчина, наприклад, має гарну фігуру, я її не маю, чого я маю її виставляти?
Якби ви мали гарну фігуру, тобто ви б...
Можливо.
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 Ще якби я жив так, не біднувато, може так, як ти всі живуть кругом їздять, то може б, да, може там зовсім друге життя прийшло. Як тут я сам з 15 років пашу, ну то що ти зробиш? В шахті згнив, і що мені та шахта дала? Нічого не дала, одні болезні позаробляла. Пенсію дала 3 тисячі, і що?
О, я рахую, це я б ні за які гроші не знімався.
Чому?
Це стидно, як для мене. Дуже.
Стидно. Перед ким стидно?
Перед родиною.
Перед родиною. За які кошти ви знялись у порноролику? Для вас це постидно чи не постидно?
Ні, ну, Не за які.
Позитивні є моменти взагалі?
Ні, ну взагалі це позитивно.
Це позитивно. Чому саме?
<laughs> Чуваки.
Не знаю, це не моє.
Не ваше?
Ні.
Ну, за великі гроші, ну, там платять нормальні кошти, я знаю.
Я знаю, що там платять, але те, що після того ти будеш відчувати, я думаю, що воно не варте буде.
Не варте. А якби, ну, з гарною такою дівчиною, ну ви ж бачили, які там дівчата.
Гарних дівчат і поза цим вистачає, але
Ні.
За великі гроші.
Навіть за великі.
А чому ні?
А тому що мені гроші не треба.
По-перше, гідність людини повинна бути. У мене ця гідність є, ось, і знятися за якісь гроші, ну, певно, я <laughs> дуже сильно себе люблю, щоб <laughs> якби.
Ні.
А чому?
То, що я поїхав в Польщу, от, і вичитав в одному журналі.
Що?
Що вичитав, що дивитися і зніматися шкодить для здоров'я. Що робиться отвращення до жінки.
А це що, на здоров'я впливає?
А то впливає на здоров'я.
Дружини.
Так. Ну, жінки і так, ну, жінок, я кажу, ну, жінки.
Ага.
Ні.
Ні за які гроші.
Ніколи.
А чому?
Ну, я ще з ума не вийшов.
Реальні пацики з СМТ Жовтневого переплюнули навіть іваничівських реальних пациків, які переплюнули барщиговських пациків. І знову ж таки, Котам кошки, пацанам бошки.
Нашим пацанам посвящается, все случается, от этого не зарекаются. Нашим пацанам посвящается, все случается, от этого не зарекаются.
Ви себе вмовляєте зараз?
Ні, ніколи би не знялася.
А як ви віднеслись, якби чоловік знімався?
Ні, теж ні.
Краще ви, чим чоловік?
Сразу. І все.
Як краще, щоб ви чи чоловік?
Вообще ніхто. Ні я, ні він.
Я зрозумів. Ви б дозволили своєму чоловіку зніматись в порно?
Ні.
Чому?
Ні, ні в якому разі.
Ну і собі та аналогічно, правильно?
Звичайно.
Чоловікові?
Так.
Звичайно, ні.
Чому?
Але я не знаю.
Він приносив би гроші, там все, це його робота.
Ні, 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 ні.
Ви би категорично відмовили.
Так. Навіть за мільйон, за два це неприпустимо.
Ні, так?
Ні. Певно, що я би була б проти, тому що я рівнива.
Чи дозволили б своїй дружині зніматися в порно?
Точно ні.
Тобто краще вже я б знімався, ніж дружина.
Да, <laughs> це вже лучше, ніж дружина.
Якби от ви одружились і після цього дізнались, що ваша дівчина знімалася в порно, і ваша реакція?
У мене була б нормальна реакція, якби ця людина змінила своє ставлення до цього.
Ставлення до цього, так? Добренько, я дуже радий був поспілкуватися, веселих вам свят.
Дякую.
Щасливо. На дівчат дивитесь більше. Ну.
Ні, якраз на хлопців.
А чому?
А вони мене більше цікавлять, збуджують.
Хлопці, так?
Так.
Добренько, гарного вам дня, все щасливо.
Бувайте здорові.
І ви.
И счастливый конец.
Піпець.
И, конечно, тебя.